Неспокійно у Смілі досі ще й через вибори. На тамтешньому 198-му окрузі триває війна за мандат, а члени окружкому отримують погрози. Там, нагадаю, за протоколами переміг свободівець Сергій Рудик. Та його головний конкурент, екс-регіонал Віктор Тимошенко, віддавати перемогу не збирається. Наразі він оскаржує результати голосування в суді. Подробиці в нашої Ірини Малюкової.
Пані Тетяна ось уже кілька днів боїться ходити на роботу. Із середини вересня до кінця жовтня вона очолювала 198-й окружком. Жінка каже, їй та родині погрожують фізичною розправою. В окружкомі подейкують, Тетяні Артюк пропонували з півсотні тисяч доларів, аби вона допомогла екс-регіоналові Тимошенкові повернутися у Верховну Раду.
Дзвонили люди, приходили знайомі. Батьки знають цих людей, хто приходив. Я знаю тих людей, хто до мене приходив. Я зверталася в СБУ, зверталася в міліцію. Батьки теж зверталися в міліцію по цьому приводу.
І що там говорять?
Працюйте, нічого не бійтесь, нічого з вами не станеться.
Охороняти жінку зараз взявся правий сектор. Чоловіки цілодобово контролюють кожен її крок. Окрім того, разом із самообороною чергують під ОВК, аби там не здійснили ніяких махінацій.
Содействуем, ну, действуем здесь совместно с нашими правоохранительными органами. То есть здесь день и ночь дежурят наши люди. Вот. Но я не понимаю, почему это все творится, вот это беззаконие. И видно, что ничего не изменилось. То есть наша система нигде не поменялась, вообще ни на какой-то шаг не сделала вперед. Что все так же самое, как и было. То есть людей запугивают, людей пытаются покупать.
У самому ж ОВК робота стоїть. Ще в неділю зник новий голова окружкому. Разом із ним 4 протоколи. В обласному райвідділку міліції кажуть, голова вийшов на зв'язок. Та в окружкомі так і не з'явився.
Іде просто елементарне затягування часу, іде процес розтягування комісій. Комусь предлагають гроші, щоб він не йшов сюди голосувати, чи верніше, ну, щоб він не з'являвся на роботу. Когось вже партії відзивають, понімаєте?
Разом із головою окружкому зник і системний адміністратор. Без нього ніхто не може внести дані в електронну систему вибори.
Його шукають СБУ, міліція, ну ніби шукають. Для того, щоб він пішов на роботу. Зрозумівши вчора, що його не знайдуть або малоймовірно, що знайдуть, окружна виборча комісія в районі 16 години прийняла рішення замінити його на дієвого, уклала відповідний контракт і подала відповідно до домовленості з технічним відділом секретаріату ЦВК до Центральної виборчої комісії.
Наразі міліція вже відкрила кримінальне провадження за фактом зникнення протоколів. Винному загрожує від 5 до 7 років за ґратами. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.
Після від'їзду знімальної групи «ВІККА Новин» зі Смілянського ОВК системний адміністратор таки вийшов на роботу та виконувати свої обов'язки відмовився. Мовляв, нічого не робитиме до приходу голови окружкому. Окрім того, як повідомив Сергій Рудик, вже по обіді ЦВК виніс постанову про заміну аж 8 членів ОВК. Та до вечора кворум так і не зібрався.